Вітаю! Хочу вам запропонувати один із проєктів для будівництва. Може, вам сподобається, або може ви там плюс-мінус <laughs> дивитесь, підбираєте таку квадратуру. Е, дивіться, це будинок на сто двадцять дев'ять квадратів. Отак от він виглядає. Е, що по, по вартості цього будівництва такого будинку? Е, наприклад, якщо у вас ровна ділян-, е, рівна ділянка, яка дозволяє побудувати, наприклад, невеличкий е, підйом, зробити, точніше, будинку, то будемо розрахунок робити з цього. Що входить в вартість? Монолітна плита з утепленням, потім на зовнішні стіни йдуть сіппанелі, стеля з сіппанелей, внутрішні перегородки також сіппанели. Дах вкритий металочерепицею, зовнішні стіни від, зроблені короїдом з покраскою і вікна. Це все вам обійдеться п'ятдесят вісім тисяч доларів за сто двадцять дев'ять квадратів. Так що, як ви бачите, вартість невисока. Побудуємо ми це все по, по термінам, приблизно півтора-два місяця, і у вас це все буде готово стояти.